Давай дізнаємось, чи твоя лексика на рівні C один. Обирай правильний варіант відповіді і подивимось. Погнали! The negotiations were due to the disagreement on key issues. Правильна відповідь stalled, що означає загальмовані, тобто вони зайшли в глухий кут через розбіжності у ключових питаннях. В свою чергу successful означає успішний, а completed – завершений, що нам зовсім не підходить. Наступне. His actions were entirely causing irreparable damage. Правильна відповідь irrational, що означає нераціональний, тобто його дії були повністю нераціональними, що завдало непоправної шкоди. Відповідно, justified – виправданий та deliberate – умисний не підходять до контексту. І останнє. Her explanation was leaving everyone confused. Правильна відповідь vague, що означає нечіткий, тобто її пояснення було нечітким і тому всі залишились збентежені. У свою чергу lucid означає ясний, а precise – точний, що теж суперечить контексту. Якщо ти відповів правильно на всі три питання, то твій лексичний рівень вже на C один.